Вітаю вас, друзі! Можливо, вже зовсім скоро над російськими містами можна буде побачити отаке.
Полетел.
Якщо ви не знаєте, що це, що саме це за ракета, то я поясню. Це та сама Storm Shadow.
Аббревиатуру которого, видимо, СС.
І тепер у нас немає обмежень щодо використання ракет Storm Shadow від Великої Британії. Тепер ми можемо завдавати цими ракетами ударів по території так званої Росії.
Ну, это будет фиаско.
І якщо услід за Великою Британією таке рішення приймуть і інші наші партнери, які нам теж надають далекобійне озброєння, це може багато що змінити у цій війні. Можемо пограти у міста.
Курск, Брянск, Воронеж, Севастополь, Орел, Липецк, Донецк, Луганск, Ростов-на-Дону.
Одночасно так звана Росія усе агресивніше себе поводить щодо НАТО і здійснює гібридні атаки проти цивільної авіації у країнах Балтії. Про це точно варто поговорити детальніше, але спершу я нагадую, підпишіться на мій канал, це важливо, натисніть лайк до цього відео і залиште під ним будь-який коментар. Коли тільки стало ясно, що Сполучені Штати Америки надають нам ракети ATACMS, російські пропагандисти заверещали, що хоч би тільки не було дозволу бити ними по території так званої Росії.
Самое страшное, если им разрешат работать этими боеприпасами по нашим аэродромам на старой территории.
І от страшний сон російських пропагандистів поступово починає здійснюватись, поки іще не щодо ракет ATACMS, а щодо ракет Storm Shadow.
Они очень сильно могут ослабить боевую мощь нашей армии. Ну, это будет фиаско.
Учора міністр закордонних справ Великої Британії Кемерон заявив, що Україна може використовувати британську зброю так, як захоче і де захоче. Він також пообіцяв, що Велика Британія буде щорічно виділяти на допомогу для України по 3 мільярди фунтів стерлінгів, і це мінімум. І коли оця новина тільки з'явилась, видання Reuters відкликало її, але потім повернуло на сайт. І ви знаєте, якщо дійсно ми можемо використовувати британську далекобійну зброю для ударів по території так званої Росії, то це поза сумнівом історичне рішення.
То эта новость гораздо страшнее, чем любые поставки любых ракет, бомб, танков, снарядов или чего-либо Украине.
Надання Україні ракет ATACMS створює доволі великі проблеми для російської авіації на тимчасово окупованих територіях, але росіяни сподівалися, що вони зможуть її зберігати на своїх аеродромах на території так званої Росії, але неподалік від нашого кордону. Та, вочевидь, тепер усе може змінитися.
Нам будут нанесены абсолютно Неприемлемые потери по авиации, по складам, по базам горюче-смазочных материалов и так далее и тому подобное.
І історичним це рішення є, тому що воно свідчить про зміну глобальної стратегії, зокрема Великої Британії, щодо допомоги для України. Якщо раніше наші партнери ставили нам різноманітні обмеження щодо використання поставленої зброї, казали, не можна бити по території так званої Росії цією зброєю, казали, що ну це червоні лінії, і дуже боялися їх перетнути, то от нарешті від британців є ескалація. У відповідь на цю ескалацію так звана Росія зробить, як завжди, нічого. Ну, може іще висловити дуже глибоке, надзвичайно глибоке занепокоєння.
Я лично сильно обеспокоен.
В рот, на язык капнули.
Я думаю, что те, кто в теме, тоже понимают опасность прилета. Те, кто знают там реальные результаты по Луганску, Бердянску.
Надання Великою Британією дозволу застосовувати її озброєння для ударів по території так званої Росії каже про те, що Велика Британія змінила стратегію із просто допомагати Україні, щоби Україна вистояла, на те, що зробити все, аби Україна перемогла. Але цього недостатньо. Ми зараз перебуваємо у дуже складному становищі, і для того, щоб у нас було більше шансів на перемогу, нам потрібно однозначно набагато більше зброї, і потрібно, щоб і інші держави, наприклад, Франція, Сполучені Штати Америки, про Німеччину я навіть не кажу, також надали дозволи бити їхньою зброєю по території так званої Росії. Це необхідно.
Поверьте, будут выбивать всю нашу авиацию, которую только могут, будут выбивать все наши возможные заводы, стратегические предприятия.
Це необхідно, тому що не Владімір Путін має окреслювати червоні лінії, а навпаки, ми та наші партнери маємо це робити. Не ми і наші партнери маємо думати: ой, а що ж буде, як Владімір Путін відреагує, а це Владімір Путін має розуміти, що наші дії будуть зовсім непередбачуваними. Такі дозволи від Франції та від Сполучених Штатів Америки потрібні для того, щоби насамперед захистити наші міста, наше цивільне населення. Ну і це іще прекрасна інвестиція.
Они могут вывести одну из самых дорогостоящих составляющих нашей армии, а именно воздушно-космические силы России и некоторые другие стратегические наши объекты, не участвуя в реальных боевых действиях.
Оцей пропагандист робить прекрасну рекламу, і він прямо пояснює на пальцях, чому потрібно, щоби усі країни, які нам допомагають із озброєнням, дозволили цим озброєнням завдавати ударів по умовному Вороніжу. Бо чим більше ми знищимо російської авіації, наприклад, на території самої так званої Росії, тим менше потім російська авіація зможе брати участь у війні проти країн НАТО.
Кто-то говорит о том, что давайте бахнем по Польше, по базам, которые передают вооружение, или по Румынии.
І я зараз не жартую. НАТО прямим текстом звинуватило так звану Росію у здійсненні гібридної активності проти альянсу. Таке повідомлення з'явилося на сайті НАТО. Там звинуватили так звану Росію у організації диверсій, кібератак, Інформаційних кампаній та у інших гібридних атаках проти НАТО. Нещодавно так звана Росія взагалі загрожувала безпеці міністра оборони Великої Британії.
RAF pilots suspect that Russia jammed signals on the Defence Secretary Grant Shapps' plane. He was flying back from Poland.
Протягом останніх місяців так звана Росія здійснює гібридну агресію проти цивільної авіації та військових літаків НАТО у межах Балтійського моря. Роблять вони це дуже просто. Вони у Калінінград приперли потужні системи радіоелектронної боротьби і намагаються подавити сигнал GPS. Латвія, Литва та Естонія вже звинуватили офіційно так звану Росію у придушенні сигналів GPS у Балтійському морі. За оцінками експертів, за останні місяці від глушіння GPS постраждали десятки тисяч цивільних рейсів. Зокрема, 25 і 26 квітня два літаки авіакомпанії Finnair, що прямували з Гельсінкі в Тарту, були змушені повернутися в аеропорт вильоту через перешкоди в GPS. Потенційно це може призвести до авіакатастрофи у цивільній авіації, але загалом так звана Росія має великі плани щодо країн Балтії.
Вот этот Сувалкский коридор, в случае чего, нам очень нужен. Речь идет о том, что готов ударный кулак, который вот этот несчастный коридор возьмет.
Росіяни сплять і бачать, як вони, заходячи із території так званої Білорусі, зможуть захопити Сувалкський коридор. Цей коридор проходить практично по кордону Литви та Польщі і потенційно може з'єднати Калінінградську область, тобто тимчасово окуповані території Німеччини, із так званою Білоруссю. Білоруська армія, до речі, проводила навчання у тому районі, але так само і країни НАТО проводили свої навчання щодо оборони Сувалкського коридору. І у той самий час, коли так звана Росія здійснює акти гібридної агресії проти НАТО і проти країн Балтії, зокрема, Владімір Путін запевняє, він ні на кого не планує нападати.
Это полная чушь. Возможность нападения на какие-то другие страны, на Польшу, Прибалтику, еще там всех.
Так само, як він казав, що він не планує нападати на Україну, а те, що він погрожує країнам Балтії, то це просто збіг.
То, что сейчас происходит в Латвии, это очень серьезные вещи, затрагивающие напрямую безопасность нашей страны.
Немає абсолютно жодних сумнівів, якщо не збільшити постачання зброї для України і зняти усі обмеження на застосування цієї зброї, так звана Росія неминуче нападе на одну або декілька країн НАТО. Західні медіа вже на випередки малюють навіть сценарії, як саме це могло би відбуватися, а російські пропагандисти роблять свої сценарії, не дуже позитивні.
И ребята, конечно, в Калининграде, я очень надеюсь, что вы готовитесь и понимаете, что в случае чего вам придется держаться, а может быть, просто героически Героически. Ну, вы знаете.
Будет русорез.
Але Північно-Атлантичному альянсу точно не можна недооцінювати російську армію, яка зараз доволі серйозно озброєна і має значний бойовий досвід. А от країни НАТО такого досвіду не мають. Тож єдиним можливим способом запобігти російській агресії проти країн НАТО є максимальне озброєння України і зняття усіх обмежень. Тільки український солдат сьогодні гарантує безпеку НАТО.
От нашей роты никого не осталось в живых. Все погибли. Нас отправляют просто на мясо. Живым не возвращается никто.
Оце, до речі, черговий російський окупант скаржиться на свою тяжку долю. Він приперся воювати проти України, приїхав до чужої країни, а виявилося, що там дуже важко.
Могу вам сказать, добро пожаловать в ад, дорогие наши братья.
І він іще роздає поради іншим росіянам, які теж попхалися на війну проти України, і каже, треба берегтися дронів.
Постараться как-то выжить. Попытаться уйти от дрона камикадзе или просто от птички, которая на тебя скидывает.
Але у пропагандиста Соловйова є набагато краща рекомендація.
Не, нас уже надо серьезно мочить.
І для виконання цієї рекомендації постійно на усіх напрямках фронту працюють ваші дрони камікадзе, ті, які ви оплатили. І, до речі, жодних обмежень по використанню цих дронів по території так званої Росії немає. Ось оцей паливозаправник був знищений на території Білгородської Народної Республіки. Ворог має отримувати якнайбільші втрати. Ці втрати дуже добре забезпечують дрони камікадзе. І втрат у ворога буде іще більше, тому що іще кілька підрозділів отримали від вас загалом 350 нових FPV.
Прикордонники висловлюють свою підтримку спільноті Сергія Стерненка за неоцінну допомогу, а саме ці FPV-дрони, завдяки яким ми маємо можливість нищити ворога. Кожний донат, кожний FPV-дрон наближає нас до перемоги. Слава Україні!
Бажаю здоров'я! Дякуємо спільноті Стерненка за надані 50 FPV дронів для 109-ї бригади. Ці дрони будуть знищувати ворога на Донецькому напрямку. Слава Україні!
Героям слава!
Вас вітає підрозділ Рубак Тайстра 10-ї гірсько-штурмової бригади. Хочемо подякувати Стерненко та всій його спільноті за постійну допомогу нашому підрозділу FPV-дронами. Ми продовжимо працювати і нищити ворога по всій лінії фронту цими маленькими вбивцями. Разом до перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Звісно, це не британські ракети, але це не менш важливо, бо завдяки вашій допомозі вже було ліквідовано приблизно пару російських бригад, бо ми із вами за весь час закупили вже більше 55 тисяч FPV. Але цього недостатньо, тому і далі, будь ласка, допомагайте українському війську.